Я дякую вам, дякую особовому складу. Знаю, що непросто ми спрацювали за ці 7 місяців, тому що, крім наших основних задач, які ставить керівництво Національної поліції, ГУНП, ви займалися і паралельно питаннями комплектування зведених загонів, комплектування стрілецького батальйону. За останній рік, на мою думку, думку членів колегії, ми якісно змінили і підхід, і до роботи, і розуміння пріоритетів. Але зрозуміло, що є багато і проблем, і про них ми сьогодні поговоримо. Я хотів би, щоб ви конструктивно сприйняли критику, тому що якщо ми будемо тільки хвалити один одного, до чого доброго це не доведе. Ми бачимо загальні тенденції, але сьогодні спробуємо поговорити і в деталях.
Про підозру повідомлено особам вчинені 2985 кримінальних правопорушень, що в середньому по області складає 66,5%. За аналогічний період минулого року у нас було 54%. Хочу відмітити позитивну динаміку в цьому напрямку практично всіх органів досудового розслідування в області. Всього в цьому році до суду направлено 1211 кримінальних проваджень проти 964 у минулому році. Також дізнавачами 789 проти 714 в минулому році. Протягом 2024 року слідчими підрозділами, також слідчим управлінням було розкрито ряд резонансних проваджень. Не з резонансних це було 5 працівникам ТЦК оголошено підозру, як вам відомо, в складі організованої групи. Також повідомлено про підозру особам, 6 особам за створення злочинної організації, яка діяла на території Хмельницької, Тернопільської та Київської областей, за зберігання і перевезення прекурсорів. Крім цього, з позитивних напрацювань на базі ГУНП Тернопільської області відповідно створено спеціалізований центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, де тут працює група слідчих і оперативників, які надають фахові консультації щодо алгоритму дій під час розшуку і встановлення місцезнаходження безвісті осіб. Спеціалісти, криміналісти наші відбирають і ДНК-зразки, і всім відомо, що встановлена система ЕНДІ, яка може ідентифіковувати ДНК-профіль.
Підсумовуючи результати роботи по лінії карного розшуку у 2024 році, можу відмітити позитивним здобутки щодо стабілізації криміногенної обстановки, зокрема стосовно протидії тяжких та особливо тяжких злочинів.
Розкриті усі зареєстровані на території області грабежі, розбійні напади, незаконні заволодіння автотранспортом, умисні вбивства, ТТУ, ТТУ зі смертю, зґвалтування. Протягом звітного періоду на території області виявлено та задокументовано 318 кримінальних правопорушень за вчинення злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, з яких по 265 особам оголошено підозру. За вказаний період задокументовано 150 фактів незаконного збуту наркотиків та викрито 60 осіб, причетних до вказаних злочинів. Задокументовано управлінням БНОНу також дві групи, одна в складі ЗО, там де 7 чоловік притягнуті до відповідальності, і одна група в складі ОЗГ. В ході реалізації даних проваджень було вилучено з незаконного обігу 68 кг наркотичних засобів, психотропних речовин 1600 кг прекурсорів, а також вилучено майна фігурантів більше ніж на 3 мільйони гривень.